Додаткові повноваження, непопулярні рішення та зміни до програм і бюджету. Виконавчий комітет міської ради у 2022 році провів рекордну кількість засідань, адже на початку повномасштабного вторгнення більшість рішень необхідно було приймати оперативно. Першочергово цього року чиновники вирішували питання розміщення переселенців. Також в пріоритеті була підтримка військовослужбовців. Щоправда, в реалізації програми щодо закупівлі автівок для Збройних сил України виникли певні складнощі. В заявлених тендерах підприємці участь брати відмовляються, а закуповувати транспорт за кордоном міська рада як орган влади зобов'язана лише через розмитнення, а це в рази підвищує собівартість транспорту.
Тобто, якщо б ми купили умовно по ринкова ціна 15 тисяч доларів за пікап, я думаю, що депутати би дуже багато би задавали питань, а чому така ціна, якщо ми перевозимо машину за 5 тисяч через доларів чи через кордон. От, тому виникають дуже проблематичне це питання, і кажу, єдине, що це ми змогли нарешті довести ті 4 машини.